Херсон повернувся додому 11 листопада. Це повернення святкувала вся країна. Місцеві раділи кілька днів, влаштовували теплі зустрічі української армії на центральній площі міста. Росія, програвавши на полі бою, масово атакувала ракетами об'єкти енергетичної інфраструктури України. Сидіти без світла по кілька діб стає для українців нормою. Проник ворог і в глибокий тил країни. Московські попи посилили російську пропаганду серед своїх вірян. Дивімося, як Україна пережила листопад 2022-го далі. В перших числах листопада окупанти в паніці оголосили про евакуацію жителів Херсонщини з правого берега на лівий. Офіційно окупаційна адміністрація мотивувала це тим, що за Херсон вестимуться важкі вуличні бої. 2 листопада окупанти почали втечу, причому навіть з лівого берега. Із селища Горностаївка колаборанти вивозили свої сім'ї та медперсонал з центральної районної лікарні. З собою звідти прихопили обладнання. Тікали і деякі любителі русского мира, которые не хотят уезжать із Херсона.
Все понимаем, но мы вернемся, не переживайте. Мы сами переживаем.
В Херсоні з обласної адміністрації росіяни зняли й російський триколор. Місцеві мешканці радісно продовжили справу росіян по зніманню російського ганчір'я.
Вот так вот. Русские убежали. Мы снимаем флаг.
Вже 6 листопада окупанти вимкнули в Херсоні світло і підірвали три опори ЛЕП у Бериславському районі. 9 листопада командувач російських окупаційних військ Сергій Суровікін повідомив, що перекидає військових РФ на лівий берег Херсонщини. Вже наступного дня на покинуті окупантами землі вільно зайшла українська армія.
Ми вас так довго чекали. Приїхали, приїхали. Аби ви знали, що ви приїдете, ми знали.
Вранці 11 листопада сили спеціальних операцій дістались Херсону.
Заїжджаємо зі сторони Чорнобаївки, населеного пункту, аеропорт, зі сторони Миколаєва.
Роботи українських силових відомств у Херсоні одразу розблоковують. Російські вивіски викидають.
І що будемо робити? От ми приїхали, і далі що?
Занимать, снимать оті тряпки, які остались там.
А там, наверное, немає.
Якщо їх нема, занимать, збривати оцю гадость, надписи ці. І вертати своє. Нам чужого не треба. Нам своє дай, все буде чітко.
Таке слово побачиш ще.
До управління поліції та СБУ військові заносять генератори, проводять Starlink, виходять на зв'язок.
Спасибо вам большое, Боже, вы самые, самые смелые люди, самые За здоровье вам, Господи. Мы рады были слышать, как вы сюда гавкали. Спасибо. Выходите, человечек. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Ребята, господи, спасибо вам большое.
В різних частинах міста, яке перебувало в окупації з 1 березня, херсонці почали виходити на вулиці з українськими стягами. Святкували і у столиці. Та попри радість від звільнення, Херсон ще кілька тижнів перебував без опалення, електрики, води та частково зв'язку. За даними депутата облради Сергія Хланя, через окупацію з майже 300 тисяч в місті залишилось жити 80 тисяч людей. З лівого берега Херсонщини окупанти почали обстріли міста, особливо цілячи по енергетичних об'єктах. 15 листопада здійснили четвертий масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі. За один раз зі стратегічних бомбардувальників випустили по Україні 96 ракет. Внаслідок атаки пошкоджені 15 об'єктів енергетики. Від енергопостачання відключили 7 мільйонів абонентів. Перепало в цей день і столиці. Над Києвом збили 4 ракети. Уламки однієї з них впали на два житлових будинки.
И вижу, ракета летит прямо, ну, сказали, в высотку. Первая, это она громадная серая ракета. Летит в высотку, а вторая, это самое, прямо сюда, в это здание, в третий этаж.
Під час розгрібання завалів надзвичайники виявили мертве тіло жінки. Також Рівенська АЕС втратила зв'язок з лінією електропередач, через що довелося знизити потужність станції. Під час цього обстрілу перепало й сусіднім країнам. Так, у столиці Молдови зупинився громадський транспорт і стався транспортний колапс.
Троллейбус здесь никак. Здесь именно надо электричество. Мне позвонили и сказали, что не будет. Не ждите, потому что по всей Молдове нет света.
А справжню паніку у світі викликали ракети, які під час цього обстрілу залетіли на територію Польщі. Це був перший інцидент за час всієї російсько-української війни, коли на територію країни НАТО залетіла ракета. Ракета впала за 10 кілометрів від польсько-українського кордону. Двоє людей загинули.
Це не був напад на Польщу. Ми не маємо доказів того, що ракету запустила Росія. Питання головне було, яка це була ракета. Найправдоподібніше, що це була ракета російського виробництва, вироблена в 70-х роках ракета типу С-300. І також головним питанням було те, хто вистрілив. Не маємо доказів, що це була російська сторона. Натомість багато що вказує на те, що це була оборонна ракета українських протиповітряних сил.
Після цього інциденту члени Альянсу та Пентагон прийняли рішення посилити протиповітряну оборону України та Польщі. Але у Кремлі зрозуміли, що останній масований удар пройшов для них майже безрезультатно і вирішили повторити. 23 листопада – день, коли Україна та частково наші сусіди поринули у пітьму.
Вот как в кромешной тьме отдельные магазинчики в домах работают и дают на улице свет. А он человечек с фонариком идет.
Росія знову завдала ударів по критичній інфраструктурі України. За даними Нацполіції, ворог випустив 70 крилатих ракет. Хоч 50 наша ППО збила, але влучання решти призвело до аварійного вимкнення всіх атомних станцій. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський прозвітував про 10 загиблих мирних мешканців. П'ятеро з них померли у Вишгороді, що на Київщині.
У нас скло було, тут було, тут було. Я ж кажу, добре, що малий був накритий пледом, і його це, мабуть, врятувало, а мала нирнула під стіл. Скло було навіть, я не знаю, як у ванні.
Столиця у цей день залишилась без світла, води, опалення та зв'язку. В деяких будинках електрики не було понад 2 доби. Не працювали магазини великих торгових мереж. У людей виникли проблеми з купівлею продуктів. Потрібна була готівка, адже через відсутність електрики не працювали термінали та банкомати. Кияни вишукувались у черги до бюветів.
Це все було з водою ще вчора. Тобто для побутових потреб це літрів 50-60 на родину з двох людей на 2 дні.
На третій день після обстрілу більшу частину Києва заживили електроенергію. Але збитки, завдані росіянами українській енергосистемі, на кінець листопада становили 70 мільярдів гривень. Та темрява прийшла не тільки на вулиці українських міст, а й у келії духовництва. Для священників Києво-Печерської лаври дев'ятирічна війна з Росією не привід не молитися за неї. Це відео опублікували 13 листопада. Намісник Києво-Печерської лаври на захист повідомив, що це світська пісня і таких під час молитов не співають.
Це є факт неправдивий, тому що за літургією ми молимося до Бога, молимося за нашу державу, за наше військо, за нашого президента.
Та все ж визнали, що така пісня у лаврі звучала і звинуватили у цьому прихожан.
Священник, який звершив молебень, був зайнятий після помазанням людей. Люди підходили, деякі задавали питання, хтось просив молитв, хтось поради просив. І зрозуміло, що він не чув, що ця група активістів співає.
Щоправда, священника отця Захарія, який допустив це під час літургії, відсторонили, а от у СБУ на таких церковних діячів були свої плани. Масові перевірки церков Московського патріархату розпочали саме з Києво-Печерської лаври. Під час обшуків там знайшли готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, зокрема й декілька тисяч російських рублів. Проросійську літературу, наприклад, посібники під назвою «Руська ідеологія», журнал «Русский дом», у випуску якого вихваляють терориста Ігоря Гіркіна. На захист священиків стали вірянки.
Покажіть мені паперовий Наказ, відповідно якого ви дієте. Паперові. Я не хочу на сайті.
Діємо відповідно до закону про службу.
А вже Служба безпеки України.
І це був тільки початок. Далі СБУ навідалась до московських храмів на Буковині. У Свято-Миколаївському соборі на вулиці Руській у священників знайшли російські паспорти. Виявили листування представників єпархії з московськими кураторами. Під час обшуку силовики СБУ заскочили секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Нікіту у ліжку з місцевим хористом. І це було б не порушенням закону, якби той не виявився неповнолітнім. Архімандрит натомість твердить – не винен.
Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали.
На Рівненщині ж священика Московської церкви звинуватили у переховуванні диверсійно-розвідувальної групи, яка зайшла з території Білорусі. Враховуючи такі факти, президент України Володимир Зеленський анонсував закон про заборону діяльності філії Російської церкви в Україні.
Що потьмарила сатана розум, і люди подуріли.
І поки священники в УПЦ МП у глибокому тилу підпрацьовують на Росію, ЗСУ на фронті за листопад знищила 16 тисяч 970 російських солдат. Це рекорд за весь час повномасштабного вторгнення РФ. Антон Рудак, телеканал «Київ».